Volyn у вогні, горить сухостій та обійстя людей. Із ножем у бійку переселенцю із Донбаса світить тюрма. Фіктивні далекобійники затримали ділка, який переправляв ухилянтів за кордон. Контрабанда деревини. Волинянину винесли вирок. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Рожищенська громада провела в останню земну дорогу загиблого воїна Василя Харчука з Іванівки. Відспівали захисника у храмі архистратига Михаїла, а після спільної молитви процесія рушила на малу батьківщину героя у село Іванівку. Останній спочинок загиблий герой знайшов на кладовищі рідного села. Нагадаємо, солдат ракетно-артилерійського дивізіону Василь Харчук загинув 15 квітня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Деліївка Краматорського району Донецької області. Надійшла чергова трагічна звістка про загибель ковельчанина на фронті. Ворог забрав життя командира кулеметного взводу 3-го механізованого батальйону військової частини А-7028 капітана Володимира Котика. Його життя обірвалося 18 квітня у результаті артилерійського обстрілу біля населеного пункту Плещіївка на Донеччині. Відспівали героя у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Поховали захисника на алеї героїв міського кладовища. На щиті повернувся військовослужбовець із Павлівської громади Василь Лаць. Чин похорону героя відбудеться завтра, 23 квітня, у селі Трубки. Відспівають Василя Лаця у місцевому храмі, а поховають на сільському цвинтарі. У зв'язку із трагічною подією у Павлівській громаді оголосили дні жалоби. У Любешівську громаду на щиті назавжди повернувся герой Сергій Дишко. Для вшанування героя жителі навколишніх сіл вийшли на центральну дорогу.
Відспівали воїна у Любешівському храмі Православної церкви України, а поховали Сергія Дишка на кладовищі у селі Ветли. Нагадаємо, майже через 3 роки після загибелі вдалося ідентифікувати тіло захисника Сергія Дишка, жителя села Ветли. Прикордонник, старший сержант, який до останнього залишався вірним присязі і своєму обов'язку, віддав життя за Україну 8 травня 2022 року під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» у Маріуполі. Відійшов у вічність матрос, житель села Вітоніж Доросинівської громади, 39-річний Костянтин Чайковський. Захисник помер 12 квітня цього року внаслідок набряку головного мозку у районі села Межова Синельниківського району Дніпропетровської області. На території громади оголошена триденна жалоба. Про чин похорону героя повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. На в'їзді у Ковель ДТП за участю двох легковиків. Від удару одну автівку розвернуло і відкинуло із дороги. Транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. На місці події працювали медики і правоохоронці. Унаслідок автопригоди є потерпілі.
Постраждала жінка 42 років з діагнозом закрита травма поперекового відділу хребта. Вона госпіталізована у профільний заклад охорони здоров'я.
На Волині у ДТП постраждав мотоцикліст. Автопригода трапилася у селі Старики Луцького району. Водій двоколісного не впорався із керуванням і злетів із дороги. Від падіння юнак отримав тілесні ушкодження. На місці події працювали медики і правоохоронці.
Постраждав хлопець 17 років, який впав з мотоцикла. З діагнозом множинні садна та забої він був госпіталізований до лікарні.
ДТП за участі двох автівок трапилося на проспекті Соборності у Луцьку. Зіткнулися легковик і мікроавтобус. Від удару БМВ зніс огорожу між смугами автодороги. На місці події працювали медики і правоохоронці. Під час спілкування із водієм легковика патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду на місці показав 0,54 проміле. У Ковелі горів вантажний автомобіль. Як виявилося, спалахнуло у причепі, який був повністю завантажений. На місці події працювали вогнеборці.
Пожежу вантажного автомобіля у місті Ковелі по вулиці Варшавська. На місце пожежі було скеровано пожежно-рятувальний підрозділ 19-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці рятувальники з'ясували, що горить напівпричіп з дерев'яним вугіллям. І на гасіння було подано один водяний ствол. О 12:43 пожежу ліквідували. Причина пожежі встановлюється.
На Волині знову палають екосистеми. Так, у Ковельському районі рятувальники ліквідували 4 займання, і 2 із них трапилося у Ковелі на вулицях Василя Стуса на площі в 1,5 гектара та Модеста Левицького площею понад пів гектара.
На гасіння залучились рятувальники з міста, використовували підручні засоби та водяні стволи. Пожежу по суші було зафіксовано на урочищі Града Шацької громади. На місце пожежі було скеровано 11-ту державну пожежно-рятувальну частину селища Шацьк. На гасіння було подано один водяний ствол. Площа пожежі становить 0,2 гектара. Рятувальники 17-ї державно-пожежно-рятувальної частини селища Турійськ з допомогою водяних стволів та підручних засобів ліквідовували займання сухостою поблизу селища. Площа пожежі становила 1 сота гектара.
У Луцьку затримали 36-річного так званого бізнесмена, який за гроші допомагав чоловікам призовного віку нелегально перетнути кордон. За версією слідства, оформляв ухилянтів фіктивними водіями на компанію, яка здійснює міжнародні перевезення. Спочатку разова вдячність, а далі щомісячна абонплата за можливість залишатися у статусі далекобійника. На одному такому клієнті аферист заробив до 2000 доларів. Тепер організатору загрожує до 9 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Повідомлення із митниці. Новий заповіт, виданий у Лондоні у 1854 році, може бути культурною цінністю, тож стародрук вилучили і передали на експертизу. Ну а стосовно громадянки склали протокол про порушення митних правил. На протилежному напрямку руху на смузі в'їзду в Україну складено протокол про порушення митних правил за цією ж статтею Митного кодексу стосовно чоловіка, який намагався ввести наркотичні паучі. Майже 1000 пластикових упаковок, де було 26 тисяч виробів різних смаків, також вилучили. Орієнтовна вартість товару від 200 до 250 тисяч гривень. Майже 80 кубометрів деревини намагалися незаконно переправити за кордон. Усе в обхід митного контролю та із підробленими документами. У справі фігурує підприємець із Волині, який вдавав із себе легального експортера, але дані у декларації виявилися фейковими. За версією слідства, чоловік подавав документи із неправдивими даними про походження лісоматеріалів.
Суд визнав підприємця винним у вчиненні закінченого замаху на контрабанду та переміщенні через митний кордон України з прихованням від митного контролю лісоматеріалів, заборонених до вивозу за межі митної території України. Йому призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 595 тисяч гривень. Вилучені лісоматеріали конфісковано в дохід держави.
Як однією бійкою можна зіпсувати собі життя? Юний хлопець недавно став батьком, але найближчі кілька років ризикує не побачити, як росте його маля. Чому, розкажуть мої колеги.
На Волині переселенець із Донбасу отримав кримінальну справу. Ще невдовзі був школярем, а тепер може загриміти за ґрати на 7 років. Молодий хлопчина переїхав із Донецької області, з міста Курахове до Луцька. Недовго він тут обживався і невдовзі знайшов на свою голову пригоди. Хлопцеві лише 19 років. Швидко у Луцьку подружився з гуртом молодиків. І от одного дня, так би мовити, пішла компанія на компанію. Словесна перепалка переросла в бійку. Пустили в хід, як чуємо, не тільки кулаки, а й ніж. Пролилася кров. Як каже адвокат, все сталося між молодими людьми раптово.
Одна група хлопців побилася другою групою хлопців.
Хтось комусь не сподобався, раптово вспихнула ця бійка, яка закінчилася тим, що вони сторони розійшлися, пожали собі руки, але потім вияснилося, що у деяких хлопців, які нападали, були незначні рани.
Захисник переселенця запевняє суддів, що той ніби як оборонявся. Нині юнака взяли під варту.
Досудовим слідством встановлено, що Логачов обороняючи махав перочинним ножиком, трошки штирхнув одного з них, і на тому все воно саме закінчилося. А це, можливо, є самооборона. Підпадає під дії статті 36 закону, тобто необхідна оборона.
Невже так боронив себе, чи то було хуліганство, як вважають слідчі? А так як бійка ще й з ножем, то вже молодикові світить від 3 до 7 років ув'язнення. До Луцька хлопець приїхав із батьками через війну. Мама торік померла. Зараз виховує разом із дівчиною шестимісячне немовля.
Логачов має постійне місце проживання, проживає з громадянкою Іриною, з якою виховують спільну дитину. Просить ухвалу суду скасувати, ухвалити нове судове рішення, яким застосувати щодо Логачова запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Між тим виявляється, що раніше юнака вже судили за легкі побої. Йому дали 150 годин виправних робіт, але той їх не відпрацював. Хлопця й надалі залишають під вартою і вже починають судити. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
У Луцьку чоловіка затримали нібито і доставили до військової служби правопорядку. Ну а тепер він не виходить на зв'язок. Розібратися у цій історії спробував суд.
Ще 7 квітня у Луцьку поліція затримала чоловіка у формі ЗСУ. Доставили його до військової служби правопорядку. Нібито там його примусово утримували, а де чоловік тепер – невідомо. Принаймні так розказує адвокат. До слова, військова служба правопорядку – то спеціальне формування у складі Збройних сил і виконує функції військової поліції. Ця історія дійшла аж до суддів. Мовляв, у затриманого лучанина при собі не було документів і нібито знаходився у розшуку через підозру у СЗЧ. Чоловік у телефонній розмові пояснював адвокатові, що приїхав до батька і загубив документи. За його словами, збирався повернутися на службу. Адвокат подався просити суд першої інстанції розібратися у цій ситуації, по закону діє військова служба правопорядку чи ні. Але суддя дав йому від коша і взагалі не став розглядати клопотання адвоката. Мовляв, нема кримінальної справи, то й не суддівське то діло розбиратися, утримують чоловіка десь примусово чи не утримують.
Я вважаю, що військова служба порядку не мала права більше, ніж 72 години утримувати для з'ясування обставин пана Неділюка, а як пише КПК, протягом 60 годин звернутися до суду з запобіжним заходом, якщо вона підозрювала, що такий підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення. Але ні підозри, ні обвинувачення, ні звернення до суду про запобіжний захід, нічого немає. Ні витягу з єдиного реєстру Неделюку не вручили, нічого. Тільки усно заявили, що він в розшуку.
Суддя вже апеляційного суду Олег Клок цікавиться, то де ж наразі знаходиться чоловік. Адвокат розповідає, що в телефонній розмові той повідомив йому, буцімто перебуває у Луцькому зональному відділі військової служби правопорядку, а тепер взагалі не виходить на зв'язок.
Я розмовляв з керівником ВСП. Вони мене повідомили, що вони його не утримують. Я задав запитання, навіщо ви п'ятий день особу утримуєте? Встановіть його дані, подайте запити, ви ж в військовій формі людину затримали, подайте запити в ТЦК.
Ваш довіритель на сьогоднішній день залишається, так би мовити, в військовій службі правопорядку?
У мене є інформація станом трохи більше, ніж 24 години назад. Зараз на зв'язок не виходить. Я не знаю причини, але в наш час дуже часто буває, якщо затримують особу чи військову службу правопорядку, чи Органи ТЦК в них забирають телефони для зв'язку.
Колегія суддів іде в нарадчу кімнату вирішувати, що ж робити із цією ситуацією. Адвокат просив про новий розгляд його клопотання у першій інстанції. Пан Юрій зауважує, що часто суди самоусуваються від таких історій.
У нас є рішення Верховного суду, де суди самоусунулися від цієї проблеми і кажуть, якщо людину затримали, це не наша проблема. Тому що немає кримінального провадження. Хоча законодавство каже, що відкриття кримінального провадження є не обов'язковим. Тому тут зараз проблема, м'яч на полі Верховної Ради, яка повинна внести зміни. Тому що за логікою суду зараз будь-кого можна затримати без вручення підозри, не відкриваючи кримінальної справи і тримати місяцями. І суд каже, нема кримінальної справи, ми не втручаємося.
Волинський апеляційний суд став на сторону адвоката.
Апеляційна скарга адвоката Зоші в інтересах Недолюка Владислава Васильовича задовольнити. Ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від 10 квітня скасувати, призначити новий розгляд справи в суді першої інстанції.
У військовій службі правопорядку цю історію нам не прояснили, мовляв, не володіють інформацією. То чи затримували чоловіка, чи було дотримано закон, де той тепер, і чи взагалі він військовослужбовець, буде з'ясовувати міськрайонний суд. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Не подивився, що вагітна. Замість родинної підтримки жінка отримала знущання від рідного брата. Без синців і розбитих вікон, тільки слова, але такі, що довелося відповідати перед судом. Сім'я живе у Ківерцях. Чим завершилися їхні стосунки, дивіться далі.
Слово не горобець. З п'яної голови можна набалакати так, що опинишся у виправному центрі. У Ківерцях чоловік поплатився за те, що ображав свою сестру. Та була вагітна. На кривдника відкрили кримінальну справу. Руку на вагітну не піднімав, але лаявся до сестри так, що ходив каятися до суду частіше, ніж до церкви. Рідний брат перетворився на джерело страху і болю. Ківерчанин неодружений, без роботи, живе із сестрою та її дітьми. Разом з ними у помешканні і лежача мама, яка потребує догляду. Із року в рік сестра викликає до ківерчанина поліцію. Ті складають на нього протоколи за домашнє насильство, а судді кажуть, таки винен.
У висловлюванні на її адресу нецензурної лайки, словесних образ, погроз фізичною розправою, приниженні її честі та гідності, що призвело до психологічних страждань, погіршення якості життя потерпілої, яке виявляється у формі втоми, фізичного дискомфорту, втрати енергійності, повноцінного сну та відпочинку, що є в безпосередньому причинно-наслідковому зв'язку з домашнім психологічним насильством.
Раніше дії чоловіка підпадали під адміністративне порушення, але з нього як з гуски вода. Тепер то вже кримінал, бо ж психологічне насильство вважають систематичним. Сестра каже, що брат продовжує дебоширити, зловживає алкоголем, і вона наполягає на суворому покаранні. Суд вирішив, що ківерчанин працездатний, як то кажуть, нічого йому не бракує, щоб піти на роботу. Лікувався від алкогольної залежності. Суддя зобов'язав його пройти програму для кривдників, але ківерчанин її не осилив. Його визнали винним у домашньому насильстві і на 1 рік та 3 місяці відправили у виправний центр. Нині стадія апеляції. Як чуємо, ківерчанин тепер виправляється на фронті.
75-го року народження, 08 січня 2025 року Луцьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки призваний на військову службу під час мобілізації та в складі команди відправлений до військової частини.
Поки чоловік воює, судді вирішують не розглядати без нього сімейні чвари.
Волинський апеляційний суд ухвалив зупинити провадження у справі за апеляційною скаргою захисника в інтересах обвинуваченого до звільнення останнього з лав Збройних сил України.
Ну а прокурор має перевіряти, воює ківерчанин чи ні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Долю чоловіка, що налагодив схему додаткового заробітку, а саме систематично вивозив хімікати з території підприємства, де працював, вирішує суд. Чи врахує Феміда щире зізнання і вже відшкодовані збитки? Далі у сюжеті.
Чоловік, що працював оператором на бетонному підприємстві, нині на лаві підсудних. Йому інкримінують незаконне вивезення та збут хімікатів, а саме соляну кислоту, яка входить до списку прекурсорів, що використовуються для виготовлення наркотиків.
В порушення вимог <clears throat> законів України, використовуючи пластикову тару каністру, таємно викрав з метою подальшого збуту прекурсор соляну кислоту, яку в подальшому переніс за місцем свого проживання.
А далі схема стандартна. Оголошення викладав в інтернеті, де і знаходив потенційних покупців.
7 січня я продав 20 каністру 20 літрів кислоти клієнту. Після чого ще раз виносив з роботи кислоту, і був ще епізод 14 січня, 5 літрів я продав.
І на протязі цього часу я виносив по 5 літрів собі і збирав вдома.
Підсудний провину визнає повністю, з усіма обвинуваченнями погоджується.
Ви розкаєтесь у вчиненому?
Так, каюсь.
А це що, ця речовина на вашому попередньому робочому місці використовувалася в виробництві бетону?
Так, да. Не бетонно, там таке покриття на дорогу перед тим, як асфальтувати. По щебню воно поливалося.
Це на робочому місці ви перебували, де заволоділи вказаним речовиною.
Так, не заперечую.
Що вказана, це була соляна кислота, не заперечуєте?
Ні.
Являє собою прекурсор. Також не заперечуєте?
Ні.
Прокурор просив суд врахувати характер злочину та визначити покарання, передбачене законом.
На підставі частини першої статті 70 шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити покарання від 4 років позбавлення волі з призначенням додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посаду та займатися діяльністю, пов'язаною з обігом прекурсорів, на строк 3 роки.
На що сторона захисту пропонує іспитовий термін, посилаючись на те, що чоловік свою провину визнав повністю та сприяв розкриттю злочину.
На стадії досудового розслідування і під час судового розгляду підзахисний повністю визнав себе винним, активно сприяв розкриттю кримінального правопорушення, щиро розкаявся, зробив для себе певні висновки. Весь час офіційно працює і після того, як змушений був звільнитися із місця роботи, де був вчинені інкриміновані ним кримінальні правопорушення, зразу ж працевлаштувався і зараз працює. На утриманні має двоє малолітніх дітей, яких він виховує. От, значить, і з врахуванням того, що він ще на стадії досудового розслідування повністю відшкодував завдану шкоду вказаними інкримінованими кримінальними правопорушеннями, квитанція про сплату коштів долучена нами під час сьогоднішнього судового розгляду.
Зрештою, після заслуховування сторін суд ухвалив 1 рік іспитового терміну і 2 роки позбавлення права обіймати посади та займатися діяльністю, пов'язаною з обігом прекурсорів. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Знову настало тепло, тривають свята, і лучани і гості міста усе частіше йдуть відпочивати на природу із друзями та найріднішими. Та як при цьому не нашкодити ані собі, ні оточуючим, ні природі. В одному із луцьких парків побували наші колеги і поспостерігали, як відпочивають містяни.
У Луцькому парку імені 900-річчя у святкові дні багатолюдно. Комусь до душі активний відпочинок, а хтось пікнікує та релаксує з друзями, близькими чи родиною. У цій дружній сім'ї синочки показують трюки на двоколісному транспорті, а батьки подбали про пікнік на природі.
Зараз не дуже часто так з родиною, тому що чоловік служить, і тому як тільки його відпускають, то одразу йдемо на природу. З хлопцями стараємося час від часу, але в нас така ситуація, що один дуже любить гуляти в парку, а інший І більше любить проводити час вдома. Тому стараємось шукати компроміси, і як тільки гарна погода, то разом вмовляємо старшого з меншим піти погуляти.
Під час відпочинку Людмила з рідними не забуває і про безпеку, і про те, щоб природі не нашкодити.
Зараз плануємо пікніки такі імпровізовані на лавочці, тому що зараз якраз період, коли багато кліщів і не хочеться набратися їх. Тому зазвичай беремо з собою якийсь плед, беремо з собою якусь їжу, таку, яка не потребує приготування і мінімум сміття залишає. Звісно, забираємо все з собою, що залишилося, і прибираємо після себе. Ну, тобто такі пікніки зручні, бо можна розкластися за хвилинку і за хвилинку скластись назад.
Бо ми йдемо на пікнік.
А ці хлопчики відпочивають у парку з бабусею і тіткою.
Отуда в камеру будеш дивитися. І з внуками прийшла відпочивати. Дуже гарний день Бог дав, сонечко світить. І вони кажуть: бабуся, йдемо на пікнік. І ми прийшли, взяли пасочку, взяли компотику, взяли, що ми ще взяли, діти? Що ми взяли? Водні?
Пістолети.
Пістолети взяли, щоб вони побігали. Казали, будуть поливати квіти, дерева. І тут дуже красиво, зелено, пташки співають. Ми собі відпочиваємо.
Давид і Максим з рідними чекають додому свого тата, який нині боронить Україну.
Наш тато на війні. Ми його чекаємо, молимося за нього, скучаємо за ним.
Якщо вирішили не просто відпочити, а й посмажити на природі шашличків чи іншу смакоту, не забувайте про правила безпеки та прибрати за собою.
Застерігаємо, щоб люди дотримувалися правил пожежної безпеки, розпалювати багаття у відведених для цього місцях, у рекреаційних зонах. Після того, як було розпалене багаття, його погасити, це може бути як водою, так і піском, слідкувати за дітьми, викидати сміття у відведених також місцях і слідкувати, щоб недопалки не викидали в лісистій місцевості.
Гарного та безпечного вам відпочинку і щоб рідні були поруч. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Якщо ж ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.
23 квітня в Україні утримається тепла літня погода, щоправда, із незначною хмарністю. Відтак невеличкі дощі проллються на заході і південному сході. На заході сонце впереміж із хмарами, температура повітря вночі 10-14, удень 18-25 градусів. У східних областях переважно сонячна із невеликою хмарністю погода, нічна температура в межах 12-13 тепла, удень 22-25. На півночі багато сонця, нічна температура 12-13, удень 24-25 теплих градусів. У східних областях сонце впереміж із хмарами, температура повітря вночі 9-13, удень тут 20-25 тепла. У центральному регіоні схожа синоптична ситуація, нічна температура в межах 13-14 градусів, а удень 24-25 градусів тепла.